Якщо ви також любите рибалку, прийти на якийсь ставок, сісти на березі з удочкою і тихенько, в тишині повній з природою, сидіти і ловити рибу, то ось ці штукенці саме для вас. Дивіться, це риболовні активатори кльову. Вони є різні, тобто це і запах гороху, часника і так далі. Що вони працюють дуже ефективно, дуже ефективно. Активатори кльову йдуть ось в таких баночках, вони бувають різні, тобто це червоний, синій, зелений колір і, звичайно, різний запах цього активатору. Ось зелений — це дуже-дуже пахне горохом. Також є запах часнику і запах там малини, такі всі запахи. В чому плюс такого активатору? По-перше, це універсальний активатор, тобто він працює практично на всі види риби. А друге, це те, що він максимально простий в застосуванні. Тобто його можна як просто прийти на водойом, просто вилити воду, наприклад, або ж вилити воду, і мешканці просто почують цей запах, тому що він дуже сильний, і будуть спливатися там, де ви його вилили. Також ще можна вашу приманку, просто берете приманку, на що ви ловите, там опариш чи ще щось, опускаєте в активатор кльову, можна прямо сюди в баночку опускаєте, буквально там на скільки секунд, і потім ловите на приманку, яка буде із цим запахом дуже пахнути під водою, і тим самим приверне увагу набагато більше риби. А також його можна застосовувати як прикормка. Дивіться, ви берете, робите, наприклад, якесь там манку чи тісто, ну, без різниці що, додаєте пару крапельок туди ось цього активатору кльову, і потім це все закидуєте на місце ловлі. Наприклад, прийшли сьогодні ввечері, закинули, туди спливається риба, і ви далі будете там ловити. Реально набагато краще з ним ловити, тому що реально риба пливе на цей запах. І також він дуже економний. Тобто вам не треба виливати цю всю банку, тут неймовірний запах. Коли я зараз її відкриваю, то зараз на всю студію запах стоїть неймовірний. Просто ви багато його використовувати не будете. Кожну наживку опускаєте сюди і закидуєте ловити рибу. Тобто його одної навіть банки хватить надовго, але краще експериментувати. Тобто кожен запах працює по-своєму. В принципі, я рекомендував би взяти кожного по одній і дивитися, яка краще працює. Тому що на одному, наприклад, ставку може якась працювати більше, якась працювати менше, або навіть багато хто з рибаків знає, що, наприклад, сьогодні може ловитися на хліб, а завтра ловитися на манку, а хліб взагалі не буде ловитися. Переходьте за посиланням на наш сайт.
Обирайте, замовляйте, найдешевша ціна. Люди, які це купували, звертаються знову і знову для того, щоб замовити цю штукенцію, тому що зараз вже починається риболовний сезон. Ви це перевірите і вам це сподобається. Також підписуйтесь на наш канал, оцінюйте наші відео і в коментарях задавайте свої запитання.